Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Останні години в Кремлі з публічної риторики стало відомо про різкий злам у вищих ешелонах влади країни-агресора. Планова зустріч між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним в Будапешті була скасована, повідомляє Reuters. Командна лінія Вашингтону незадоволена підготовленим форматом переговорів, вирішила відкласти зустріч, оскільки не бачить сенсу в домовленостях без реальних змін в Москві. В той же час пролунала інформація, що Патрушев провів понад дві години телефонної розмови з Трампом, фактично замість Путіна. За наявними даними, Патрушев виступив із чіткою позицією. Він має намір брати на себе керівництво держави і вести переговори з США та Пекіном з метою повного усунення Путіна з керівництва країною. Це означає, або Путін піде сам, або за нього змінить владу Патрушев, і війна буде завершена за новим сценарієм. З політичного боку це означає, що в Кремлі почалась конфліктна зміна керівництва. Патрушев вже веде консультації з ключовими силовими блоками, отримає підтримку силовиків і, за даними джерел, узгодив з американською і китайською стороною сценарій завершення війни. В свою чергу Путін, ймовірно, перебуває поза активним контролем, чи через стан здоров'я, чи через внутрішнє відсторонення, поки ключові рішення приймаються іншими. Ця подія не просто дипломатичне зволікання, а стратегічний перелом. Перш за все, зміна переговорника зі сторони Р Ф означає, що зовнішня політика Москви може змінитись без участі Путіна. По-друге, відкладаючи зустріч із Трампом, США демонструють, що вони не прийматимуть символічні рішення, потрібен конкретний результат. По-третє, для України це створює вікно, коли супротивник має внутрішню кризу керівництва, ініціатива переходить в сторону, яка сформувала чіткі цілі і підтримку. У підсумку новий формат, нова влада, нові переговори, глибокі геополітичні наслідки ще попереду, але сьогодні стає ясно, події не ведуться за старими правилами. А ось що пишуть джерела. В Вашингтоні після телефонної розмови Трампа з Патрушевим було скликано закрито міжвідомчу нараду. Учасники, серед яких представники Пентагону, Держдепу і Ц Р У, отримали прямі сигнали про готовність Патрушева до поетапної капітуляції під гарантії особистої безпеки і збереження структур управління Р Ф. Обговорюється навіть варіант, за якого Москва самостійно виводить війська з окупованих територій без вимог до Києва в обмін на часткове зняття санкцій, гарантовано недоторканність нової верхівки. В самому Кремлі події розвиваються під грифом тільки для внутрішнього користування, зокрема офіцерам підрозділів охорони Путіна. Було змінено маршрут переміщення, його комунікації обмежені. Джерела повідомляють, що йому залишили право зробити останню заяву, однак поки ще рішення не ухвалено. Патрушев паралельно готує візит до США, де планує оголосити новий безпековий порядок, який закінчить війну не на полі бою, а в залі переговорів. У внутрішньому колі його вже називають тим, хто припинить С В О. Також відомо, що Пекін не лише був поінформований, але й дав мовчазну згоду на сценарій, в якому Путін усувається, а новий уряд отримує визнання. Це говорить про глобальну змову великих держав з метою завершення війни, яка почала загрожувати не лише регіональній, але й світовій стабільності. Україна в цьому випадку опиняється з позиції сторони, яка довела свою незламність і тепер може диктувати умови миру з позиції сили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.